Розберись ти вже, ми любимо свої роботи чи ми критикуємо свої роботи? Хм, мені треба, мені здається, стиль змінювати. Чому я стою на одній точці? Да я і так критикую свої роботи, куди мені критикувати іще більше? Блін, ну що я роблю не так? Блін, да я і так, що мало критикую свої роботи, я і так не можу продовжити, бо постійно зупиняюся, бо щось мені не подобається, щось не так. Всім привіт! З вами InLight Colors, і я рада записувати для вас нове відео. Насправді ідея цього відео прийшла мені реально просто спонтанно. Треба любити і цінувати кожну мить, чи треба прискіпуватися до кожної деталі, чи варто знайти якусь золоту середину? Куди ще більше критикувати? Мені здається, я нікуди не росту, я стою на одному місці, як мені взагалі розвиватися, як мені взагалі бачити свій прогрес? Я там уже стільки років працюю, де мій прогрес, чому я його не бачу? Або мені здавалося, що я виросла так сильно, а подивилася свої роботи і виявляється, я не виросла, а в результаті ви дивилися роботи двохтижневої давності. Давайте з усім розбиратися. Я зняла відео Reels в свій інстаграм, тому якщо ви не підписані досі на цей канал, ставте це відео на паузу, підпишіться на канал, поставте вподобайку і не забудьте про коментар в кінці відео, тому що ваша підтримка дуже мені потрібна. Також переходьте на мій інстаграм, де я максимально активна, наскільки я можу. Там я, ну не щодня, звісно, але намагаюся якомога частіше. Ділюся там останніми своїми новинами і якимись цікавинками, які зі мною сталися. Тому, якщо вам цікаво почути більше моїх історій, побачити більше мого життя, то ласкаво прошу в свій інстаграм. І давайте разом з вами прийдемо у світ творчості. Тут така веселка мала би бути, <laughs> якби я вміла монтувати. Ми можемо побачити свій прогрес, якщо ми перелистаємо, наприклад, стрічку в інстаграмі, якщо ви ведете інстаграм, і побачите свої роботи. Тільки важливо час від часу передивлятися свої роботи і розуміти, чи є у вас прогрес, чи є у вас ріст, і в даному випадку критикувати свої роботи, адже це допомагає нам побачити, що не так і що ми могли б, в принципі, підправити. До мене раптово в голову прийшла ідея, хм, а чи раніше я цінувала і любила свої роботи, чи вони були гарні, чи вони були погані, і взагалі яке в мене було до них відношення. На рахунок прямого відношення я точно не пам'ятаю, пам'ятаю, що я була чимось задоволена, чимось незадоволена, проте таку чітку, ясну критику я не робила. Не буду аналізувати свої роботи, які я робила місяць назад і навіть які я робила в цьому році. Я буду аналізувати свої роботи за двадцять другий, двадцять перший, двадцятий і навіть дев'ятнадцятий рік, рік старту мого блогу. <laughs> Тому я хочу разом з вами подивитися, які ж роботи я публікувала тоді в Інстаграм, і сказати, що там поганого можна було виправити. І я одразу разом з вами подивлюся, чи є в мене прогрес і що мені варто підтягнути. Тож, давайте починати.
І так, зараз ви можете бачити ось тут стрічку мого інстаграму і як вона виглядає зараз. Зараз в мене п'ять тисяч моїх фоловерів, і я так рада їх тут бачити, тому що коли я починала, я взагалі не знала, чи будуть в мене підписники, чи буде хтось взагалі дивитися на мою творчість. Я це робила просто, щоб мені було цікаво, і мені просто хотілося виставляти свої роботи і все. Тоді в мене були, в принципі, дещо інші цілі від ведення блогу. А, тож, давайте не будемо, в принципі, про це, а одразу перейдемо до суті нашого відео, тобто аналізу моїх робіт, і побачимо, чи вони змінилися, чи вони взагалі змінилися, чи я стою на тому самому місці, що, в принципі, теж можливо. А, тож, давайте прокрутимо трошечки нижче і побачимо, що зараз в мене профіль виглядає так, і мені подобається. <laughs> Насправді, я дуже прискіпливо ставлюся до ведення стрічки, тобто не так в цілому до малюнків, як до ведення стрічки, щоб все було гармонійно, щоб мені в основному подобалося, щоб я на неї дивилася і така, блін, клас, це, це круто, це підходить мені. А в даний момент оця, оця частинка мені подобається. Проте, в принципі, можна було б і краще, як, в принципі, і завжди. Я впевнена, що я, мабуть, ніколи не буду задоволена своїм результатом на сто відсотків. Я завжди буду бачити, до чого мені треба рости. Я завжди буду знати, що вершина десь ось там, а я ще на її шляху. Але мені від цього навіть цікавіше, тому що я розумію, що мої роботи не ідеальні, але також я розумію, що вони і не погані. Мої роботи хороші, і їх можна покращувати, їх варто покращувати, і я буду це робити з великою радістю і великою любов'ю. Тож, давайте перейдемо нарешті до аналізу, бо я, блін, балакаю, балакаю, ніяк не заткнуся. А, давайте подивимося зараз. Сьогодні я виклала ось цю роботу а, одну годину тому. І, як ви бачите, вподобайок у мене мало, тому я вам і кажу, що ваша вподобайка дуже сильно впливає на мене, і коли я бачу вашу вподобайку, я прям стою така «Уї!» <laughs> Ну, <laughs> не прям так «уї», просто в мене з'являється посмішка, що вау, мою роботу побачили. Тому, якщо ви хочете, щоб я виглядала так, <laughs> ну, щось, щось подібне, то поставте вподобайку, і я буду більше посміхатись, у мене буде з'являтися більше зморшок. А, тож, давайте перейдемо до перегляду мого профілю. Я малювала, блін, я забула, як її звати. А якщо пам'ятаєте, як її звати, то напишіть про це в коментарях, тому що в мене взагалі вилетіло з голови. Я якраз в момент створення цієї роботи, в період точніше, дивилася новий сезон серіалу Stranger Things. Мені завжди важко вимовляти щось на англійській. Що я бачу? Ну, <laughs> мені багато що тут не подобається, насправді.
А, ну, мені подобається, що я тут малювала оранжевим олівцем. Я насправді дуже люблю робити ним скетчі, особливо якщо це йде про акварель, але е, давайте повернемося до критики. Ну, по-перше, що я бачу, і це явно, чітко видно, а, так це це, до речі, дивіться, скільки е, вподобайок було тоді. Ви, до речі, можете прослідкувати те, наскільки зараз у мене зменшується кількість вподобайок. І це не через те, що роботи стали гірше, а через те, що інста ріже охоплення. А, тому ось навіть по цьому ви можете побачити, як е, туди нижче, нижче, нижче в мене збільшувалися вподобайки. Коротше, повернемося до критики. Тут дуже чітко, дуже ясно видно, що я не до кінця промалювала ось ці от осьові лінії, і тут видно, що, ну, в даному випадку, як ми отак дивимося фронтально, а ліве, праве око одного розміру, а ліве око іншого розміру. Тут чітко видно, наскільки ліве око кругліше і більше. Ну як можна було так провтикати? На жаль, багато ось таких подібних помилок я не бачу, і ви можете також не бачити, коли ви малюєте. Тому важливо відійти чи сфотографувати свою роботу і побачити помилки, які ви не бачите, коли ось прям так втикнуті в роботу. Друге, що мені тут не подобається, та в принципі тут все косо, криво зроблене. Тобто очі трохи різні, ніс тут якийсь трохи дивний, я не знаю. Тут взагалі якогось об'єму немає, то ніс аби намальований був. А губи теж, вони ну трохи дивно виглядають. Я бачу, що в мене з однієї сторони губа пухліша, а з іншої сторони, ну, вона прям дуже зрізана, тобто я прибрала об'єм і ось ці от е, зробила дуже сильну щілину між зубами, що в неї вона скалиться. Також мені тут не подобається, що я ось тут зробила ось таку штриховку, при тому залишила світлу область під очима і таким чином, начебто виділивши її мішки. Начебто моїх мішків мені мало. От подивіться, їх ніщо не замаже. Що мені подобається в цій роботі? Подобається контраст між світлими та темними лініями і, в принципі, мабуть, це все. Тому що тут багато маленьких лаж і багато якихось а, неточностей. Щодо акварельної роботи, тут значно вона краща, проте мені вона дуже подобається по кольору, але за рахунок того, що я з самого початку погано пробудувала цей портрет, акварель не надто рятувала цю роботу. Хоча кольори тут класні. Давайте пролистаємо трошки далі. О, до речі, ця робота теж двадцять другого року. Це початок моєї серії з Stranger Things. І тут я малювала Макс, і щодо Макс, то можу сказати, що вона крутецька. Ну так, тут мені насправді немає чого сказати. Знаєте, в чому ще може бути проблема, тому що одне діло, коли ми дивимося на фотографії так, і друге діло, коли ми її фотографуємо. Навіть якесь невеличке, знаєте, нахил камери чи надто близько притиснуто до паперу камера, вона впливає на зміну пропорцій, зміну перспективи, і за рахунок цього наш малюнок може З'їжджати, коротше. Тут подобається промальований ніс. Мені подобається, що тут губи в неї вже значно рівніші, немає ось цих от якихось перепадів. Давайте перейдемо трошечки нижче. Хочу взяти якусь роботу. Давайте візьмемо ось цю роботу. За рахунок, знову ж таки, якості інстаграму, ця робота взагалі тут не чітка, її не видно. Проте тут чітко видно, наскільки в мене косо пішло тіло. Тобто ліва сторона плеча, вона класна, вона правильна, а права сторона плеча і груди, вони взагалі в іншому ракурсі. Таке відчуття, начебто тут в неї йшло тіло так, а потім воно ось так от загнулося. Тому тут в мене взагалі полетіли, полетіла перспектива її тіла і взагалі, ну, типу, чим я думала, коли малювала ось таку її частину. А, взагалі дивно і незрозуміло, проте мені подобається варіант, коли я скомбінувала олівець графітний і кольоровий. Це виглядає прикольно, це виглядає цікаво. Але за рахунок ось цього такого вивернутого плеча, вона начебто тут стоїть, дивиться так, а потім в неї плече якось раптово, що там таке от, коротше, робить, непонятне. Paris, France, ну тобто, да, яку я локацію, начебто я в Paris, France. Тоді я, до речі, ставила різні локації, думаючи, що це збільшить мені охоплення. От наївна. Ну, теж, косо криво, все, стрьомно. Мені не подобається. Бе. Між іншим, триста, триста, триста чотири лайки. За що? Ну, вона стрьомна робота. Ох. А... Так, давайте перейдемо до робіт двадцять першого року. О! Давайте відкриємо ось цю роботу. Справді, коли я її малювала, вона мені дуже подобалася, і я думала, блін, вона така класна, вона така шикарна. В принципі, робота непогана, проте трохи її руки, вони якісь скочурблені. Плюс оці от скріпки. Це, знаєте, така мінімалістична композиція, якої мені зараз не вистачає, тому що я помітила, що останнім часом я більше завантажую свої роботи ось цими додатковими елементами, як листочки, квіточки і так далі. Я цим трошечки завантажую роботу, а в даному випадку це дуже лаконічна фотографія з сіткою, зі скрипочками. Коротше, мені подобається, до речі, варто це повторити. І давайте опустимося трошки нижче. Гляньте, гляньте на кількість На кількість вподобайок. Ну чому так не можна зараз? Ну чому? От, це я взагалі була чесно шокована, тому що я пам'ятаю, як зараз, що того дядьку я намалювала, ну буквально там п'ять-десять хвилин. Тобто я не пам'ятаю, ну реально дуже швидко я його намалювала. І коли я його виставила, взагалі не очікуючи на якусь реакцію, я потім побачила ось це.
Тисяча! І я просто, ну, я просто оскаженіла від того, що як, блін, я тут малюю, знаєте, там годинами, і в мене там, там сто лайків чи щось такого вподобайок, а тут десять хвилин і тисячу вподобайок, я така, what? Коротше, типу, що, так треба постійно малювати чи як? Бачу, що в мене ще були деякі проблеми зі штрихом. Я не відчувала такої впевненості в штриху, як зараз, і я бачу, що в мене доволі грубий такий штрих на його шиї, і нерівномірно, не гладко розташований він пальцем. За рахунок цього ось ця от частина на шиї, ну, під вухом ось ця от що тягнеться, вона виглядає дуже грубо, дуже різко, і відчуття, що ця тінь була намальована просто, аби її намалювати. Тобто вона взагалі тут якось не пов'язана з м'язами. Вона, звісно, звідси ось так от тягнеться м'яз, але цей м'яз тягнеться ось звідси, починаючи так від вуха, і він тягнеться до нашої ключиці. А в мене цей м'яз, який я намалювала, він в мене занадто рівно, він в мене починається не там, і він в мене закінчується не там. Загалом ось ця от пляма, вона просто була намальована, аби її намалювати, я взагалі просто не розуміла, куди її тулити, до чого її тулити і від чого взагалі залежить та тінь. Тобто в дві тисячі двадцятому році я малювала, в принципі, те, що бачила, взагалі не, не аналізуючи, чому там та ця, чому там ця тінь, чому тут так, чому тут сяк. Тобто я просто малювала, як бачила в основному, рідко проводячи якийсь такий прямо глибинний аналіз своїх робіт. Що мені тут також не подобається, за рахунок того, що я ще не впевнено володіла своїм штрихом, можете побачити, що над вухом частина голови в мене проштрихована ось таким чином. Тобто я, не відриваючи олівець, штрихувала ним вгору вниз, вгору вниз, і за рахунок цього в мене виходили за такі закриті лінії, тобто win, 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 отакої, коротше, як начебто хвилястої лінії, тобто вони були заокруглені на кінцях і вони ніяк не відривалися одна від одної. За рахунок цього, ну, вийшов дуже якийсь такий скомканий, дуже незрозумілий штрих. Поговоримо про цю роботу. вісімсот дев'яносто три вподобайки, дві тисячі двадцятий рік, і, і мені, <laughs> і мені тут <laughs> коментар одразу попався: шикарні академічні малюнки. А, звісно, дуже дякую, але до академ-малюнку тут просто, як, не знаю, до неба пішки йти. Ну, <laughs> дякую, звісно, але це далеко не академ-малюнок, тому що а, тут я вирішила більш детально, наскільки я розуміла і могла на той момент, проштрихувати роботу. Але знову ж таки, я це штрихувала не від великого розуміння, а від того, що мені здавалось так окей, так гарно і так зображено на референсі. Просто лінії, вони занадто грубі і занадто чіткі. Тобто зараз я працюю дещо інакше, я сильніше виділяю очі, ніж вуста і слабше виділяю обличчя. А тут в мене такого різкого контрасту, який я роблю зараз, немає. І в мене його обличчя занадто темне, занадто насичений штрих. І за рахунок того, що цей штрих такий насичений, не відчувається нормального об'єму.
Не відчувається нормально якоїсь форми. Тобто я зараз бачу, що в мене ось тут от біля ока, наприклад, не докладено тіні, за рахунок цього око в мене повністю не посаджене, і воно в мене в якійсь частині посаджене, в якійсь частині воно наче в мене літає. Бачу, що праворуч я тут теж зробила таку йому як стрілку тінями, що вона теж, в принципі, не дуже була обґрунтована в той момент. Зробила дуже чітку ось тут лінію для рефлексу, вона теж занадто чітко, занадто різко виділена. Ем, загалом тут є проблеми, особливо я ще бачу проблему ось тут, де я знову ж таки намагалася виділити ключиці, але за рахунок того, що я взагалі не розуміла, як їх виділяти, що тут робити і взагалі де оці от всякі штуки, я її просто намалювала ось так і подумала: клас, супер, вау! Ще й тушанула отак от пальцем гарненько. Ну, а воно просто, ну, взагалі не туди, ну, типу, куди я ото от пальцем штрихувала, я взагалі не знаю. Шия тут з плечами не з'єднана, тобто це просто як дві от такі от окремі лінії, немає ніякого плавного переходу, <laughs> нічого пов'язаного з анатомією, в принципі, тут немає. Um... І ще мені не подобається, що я йому занадто виділила верхню повіку, і в нього таке відчуття, наче в нього верхній шар е, вій, наче він нафарбований. Хоча кольорова версія мені дуже-дуже сильно подобається. А я пам'ятаю, я фанатіла від неї, і зараз вона мені дуже подобається за рахунок того, що він намальований саме в таких кольорах. Якби я його намалювала більш такими звичайними, типу тілесними кольорами, як, ну, в принципі, люди там виглядають, він би в мене був нецікавий, на, ну, такий просто звичайний і, ну, і все. З ним би, ну, не було навіть про що говорити. Але за рахунок ось цих крутих кольорів він мені реально подобається. Можливо, занадто різкі переходи і місцями не вистачає певної плавності, проте це також залежить від паперу, а в даному випадку цей папір, він не передбачений під таку легку заливку. Ну, можна я тут взагалі не буду коментувати? Ну, тобто це настільки погано, шия просто ось так от витягнута. Рука в неї довжелезна і худюща така, наче вона зараз ламається, особливо в зоні кисті. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і я малюю ось таку дівчину. Я її малювала на акварельному папері через те, що я планувала зробити її акварелькою, тому тут зрозуміло, так. Одразу скажу, що, блін, де ділося оце моє каміння, точніше не каміння, а ем, кора дерева, тому що, блін, кора дерева виглядає просто ідеально. Але на рахунок роботи мені не подобається. Тут занадто різко промальовувала, знову ж таки, верхній край вій, занадто різко виділяла райдушку, дуже чітко промальовувала ем, брови. Вії я малювала просто ось так от різко, темно, гостро, взагалі не думаючи про форму, я їх просто ось так от штрикала. І це виглядає, ну, прям погано.
Ця робота виглядає не цікаво, тому що вона занадто однотонна, в неї немає якихось цікавих яскравих кольорових акцентів. Вона дуже якась сіра, нейтральна і дуже темна. Тобто таке відчуття, начебто її в дощовий день сфотографували, і я її намалювала. Також мені не подобається, що я занадто чітко промалювала їй виличну кістку, виділивши її таким синім кольором. І це настільки просто впадає в очі, воно настільки її виділяє, що таке відчуття, начебто її там просто частину обличчя зрізали. Ну це взагалі не туди, неправильно. Занадто темно виділені очі, під низом взагалі не пропрацьовані тіні. Шия, знову ж таки, гляньте тільки на шию і на ось ці от дві темні сині палки, що стирчать. Тобто, знову ж таки, через нерозуміння, що там по м'язам, що там по анатомії шиї, я просто, як побачила, намалювала дві палки, які, до речі, не були там настільки сильно виділені, і подумала, клас, окей, це супер. <laughs> Це не супер. Ой, це взагалі кошмар. В принципі, якщо дивитися на роботу, особливо дві тисячі дев'ятнадцятого року, то я прогрес бачу. В дві тисячі двадцятому там уже менше, двадцять першому, двадцять другому, але з дві тисячі дев'ятнадцятого прям прогрес реально є. Тому що е, тут видно, що в мене, по-перше, тон-, тонющі пальці, такі тоненькі, що начебто зараз ламаються. По-друге, занадто гострі губи, таке відчуття, начебто, блін, вони як лезо ножа. У мене промальований кожний зубчик, за рахунок цього таке відчуття, начебто в неї по три міліметри між кожним зубом щілина. <laughs> Ось її веснянки просто ось так от натикані, аби де було, аби що було. І це чітко видно, чітко зрозуміло, тому що ну, вони настільки в різнобір мальовані, що так просто не буває. Очі ці вії просто стирчать не по формі, а в одну сторону. Коротше, страшна робота. Тут навіть особливо коментувати нічого нема, бо це жах. А особливо підписи до моїх робіт. Подивіться, які вони яскраві, які вони темні, яке воно все погане. Тут я малювала акварельку, я пам'ятаю, мені ця робота не подобалась, і я думала, що за рахунок того, що, ну, там і на референсі, в принципі, було гілка, яка перекриває її ту тінь, я просто її посилила, зробила сильнішою і думала за рахунок цього роботу витягну, але я її взагалі не витягнула. На той момент мені здавалося, що вона окей, вона нормальна, але зараз я бачу, наскільки ця робота погана за рахунок того, що видно ось цієї ось частини, я настільки її закрила листям, що за рахунок того, що я закрила цю роботу листям, варто було значно детальніше пропрацювати видиму частину обличчя. А за рахунок того, що я не пропрацювала її, робота не виглядає переконливо, робота виглядає якось доволі дешево.
А це взагалі моя найперша робота, яку я виставила в себе в інстаграмі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. дев'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року я створила свій аккаунт в інстаграмі і виставила свою першу роботу ось цієї дівчини, яку малювала теж дуже-дуже довго. Мені не подобається її волосся, тому що тут промальована буквально кожна волосинка. Зараз я так не малюю, тому що я розумію, що головне показати об'єм, тому що ми не сприймаємо кожну волосинку як окрему волосинку. Ми сприймаємо волосся, ми сприймаємо об'єм в цілому, ось так, як воно є, а не кожну його окрему таку міні-волосинку. Ось бачите? Просто волосся. Навіть ось тут, де відділяються волосинки, вони не відділяються одиничною волосинкою, воно все одно відділяється таким от пучком. А у мене тут виділяється буквально кожна волосинка, і за рахунок цього волосся навпаки виглядає нереалістичним. А я думала, що за рахунок того, що я малюватиму кожну волосинку, у мене волосся дивним чином стане фотореалістичним. Ні, це не так працює. А далі, що мені не подобається в цій роботі, що вона занадто коричнева. Тоді я тільки починала працювати з аквареллю, і я малювала кольори так, максимально так, як я їх бачила на референсі. Тобто я бачу, що дівчина з такою темненькою шкірою, що в неї тут коричневий, тут оранжевий, тут червоний, і я його так і малювала, взагалі не використовуючи синій, зелений. Я взагалі тут не бавилася з контрастами, я просто малювала так, як бачила, і за рахунок цього ця робота виглядає нудно і нецікаво, тому що в неї немає ні холодних відтінків, в неї все тепле, в неї все одноманітне і навіть втрачається об'єм. А місцями я настільки грубо промалювала ці тіні, ось там, де в нас висвітлена вилична кістка, я настільки чітко її промалювала, що таке відчуття, начебто вона в неї випирає, блін, на десять сантиметрів вгору, начебто в неї просто ось такий от бугор. І дуже погано по кольорам, ну просто кошмар, це жах. Загалом, ми передивилися мої роботи. Можна сказати, навіть по цій роботі, де в мене страшенно відкритий рот, вона начебто робить отак. Я погано пропрацювала ось цю її, ну, що вона отак от стоїть, і таке відчуття, начебто вона в мене стоїть отак, начебто в неї великий горб, і вона дивиться отак. Загалом ми подивилися мої роботи з двадцять третього року по дві тисячі дев'ятнадцятий, коли я створювала цей аккаунт. В принципі, можна аналізувати свої роботи. Тобто я їх не критикувала прямо максимально фу, кошмар, жах, тому що все одно вони мені подобаються, хоч я бачу в них багато прогалин, багато нюансів, які можна було б виправити зараз, проте загалом все одно всі ці роботи, вони хороші, вони прикольні. В той час вони були для мене дуже хороші. Я намагаюся це виправляти у моїх теперішніх роботах. Я вас також закликаю дивитися на свої роботи, які ви робили декілька років тому, і аналізувати їх, дивитися, що там так, що там не так, що вам подобається, що вам не подобається.
Щоб ви таким чином, за рахунок аналізу своїх старих робіт, розуміли, куди вам рухатися далі і що вам покращувати. Тому що часто ми порівнюємо свій розвиток з іншою людиною, хоча, ну, це абсолютно різні історії, ну, абсолютно ми різні люди, і тому порівнювати свою творчість з чиєюсь творчістю — це нерозумно. Можна просто дивитися, надихатися, вчитися, підкреслювати якісь деталі, проте аж ніяк не порівнювати, тому що, ну, блін, ну це вам не допоможе. Те, що вам потрібно порівнювати, це свої теперішні роботи і свої роботи з, ну, в минулих роках, наприклад. За рахунок цього ви побачите, чи є у вас прогрес, де ви хочете більше просунутись, де навпаки менше, що вам подобалось, що не подобалось. Ну, аналізуйте свої роботи, дивіться час від часу, що з ними так, що з ними не так. Критикуйте, але критикуйте з розумом. Не кажіть, що я якась не така, що в мене руки там звідти ростуть. Це зовсім не такий підхід і це зовсім не те, що я хотіла донести цим відео. Я хотіла донести, що варто дивитися, де у вас є лажі, які можна підправити, проте з позитивного погляду все одно. Я сподіваюся, вам було це відео цікаве і корисне. І якщо це так, то поставте мені ще більше вподобайок і коментарів. Можете також подивитися мої інші відео. Не забудьте, ще раз скажу вам, підписатися на мій YouTube, поставити вподобайку, коментар. Також підписатися на мій Instagram, на мій Patreon, якщо ви хочете. І е, TikTok я вже не рекламую, тому що я там, в принципі, нічого не показую. І я навіть думаю про те, щоб видалити той аккаунт і створити новий, спробувати все з нуля. А до цього ще дійдуть справи, тому що в першу чергу Instagram, YouTube та Patreon. Тому буду рада бачити вас на кожній з цих платформ, в ідеалі взагалі, щоб ви були на всіх трьох. І давайте тоді до скорої зустрічі. Гарного всім мирного, тихого дня і бувайте!